Львів частково приберуть від сміття, принаймні у цьому запевняють чиновники Львівської мерії. Станом на сьогодні чотири полігони області погодилися приймати Т П В зі Львова, лишилося лише підписати угоди із мерами цих міст.
Так нам було анонсовано, що для перевізників міста Львова, ну, скажімо, для Львів спецкомунтранс передбачається полігон Дрогобича, для Санкому полігон Новояворівська, для компанії САД Миколаїв, для Д В е, полігон міста Борислава. Оскільки Грінера і АВЕ заявили, що перевантажувальних майданчиків немає, то, звісно, якби вони справлялися з цими функціями.
Йдеться лише про те, що полігони Львівщини прийматимуть сміття в частині перенакопичення. Наразі про те, що будуть підписані договори на постійний вивіз сміття зі Львова, мова не йде.
Як буде далі, будемо дивитись, тому що кожен день міняється ситуація. Ми продовжуємо незалежно від цього працювати і з полігонами, і з іншими містами щодо вирішення цієї проблеми. Я от цифри вам приводив, на понеділок було чотириста двадцять два перенакопичених, станом на сьогодні триста два. Тобто ми вже свої силами міста ми працюємо постійно над цим, щоб зменшити перенакопичення і війти в нормальний режим. Але дуже важко, коли йде таке відмова масова.